Весна тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Волинь. Світ святкує перемогу. На руїнах Берліна стихли останні постріли. На перших шпальтах газет фотографії з Ялти, обійми союзників, надії на новий, кращий світ. Гітлер мертвий, імперія зла впала. Здавалося б, настав довгоочікуваний мир. Але тут, у густих лісах та безкрайніх болотах Західної України, війна не закінчилася. Вона ніколи й не припинялася. Вона лише змінила обличчя, стала тихішою, але ще більш жорстокою та підступною. Замість вермахту прийшли війська ен ка ве ес, замість гестапо та зондеркоманд – СМЕРШ та винищувальні батальйони. Радянська влада утверджується вогнем і мечем. Її головна зброя – не лише танки чи полки внутрішніх військ, які прочісували ліси. Її справжня, невидима зброя – це тотальний страх, всеохоплююча підозра і липка, роз'їдаюча отрута зради. У кожному селі, щойно з нього вибивали німців, створювалися гарнізони ен ка ве ес. Але найстрашнішою силою стали стрибки – місцеві винищувальні батальйони, таємні інформатори, сексоти. Це були сусіди, а іноді й родичі, які знали кожен кущ, кожну родину і кожен подих, спрямований у бік лісу. Це історія про те, як УПА вирішила обернути найстрашнішу зброю ворога, параною та зраду проти нього самого. Це розповідь про елітні загони УПА, які перетворили тактику терору ен ка ве ес на свій головний інструмент, про найзухвалішу спецоперацію обману, коли повстанці стали червонішими за самих червоних, щоб знищити їх зсередини. До тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року тактика ен ка ве ес була простою, як удар приклада, і такою ж ефективною. Перше. Залякати населення масовими репресіями, публічними стратами та нічними воронками, що забирали цілі родини, створити атмосферу, де кожен боїться кожного. Друге. На тлі цього терору вербувати місцевих колаборантів, тих, хто був готовий за пайок, обіцянку влади чи просто зі страху видати сусіда, родича, друга, тих, кого зламали на допитах, тих, чию родину тримали в заручниках. Саме вони вели каральні загони стежками, які знали лише місцеві, і стукали вночі у двері криївок. Командири УПА розуміють, відкритий бій – це самогубство. Співвідношення сил було один до ста, прямим боєм тисячі енкаведистів не перемогти. Їх треба було переграти, перехитрити. В одному зі штабів УПА «Північ», можливо, у Сирій Криївці, під час лютої хуртовини народжується ідея. Вона настільки зухвала, що межує з божевіллям. Якщо ен ка ве ес використовує зрадників, щоб знайти нас, то чому б нам не стати ен ка ве ес, щоб знайти зрадників? Слухайте, говорить один з командирів Микола, лукаво усміхаючись. Ми не можемо просто чекати, поки вони прийдуть за нами. Ми повинні стати загрозою. Що ти пропонуєш? Запитує Андрій, напружено дивлячись на мапу.
План був неймовірний – створити фальшиві загони спецпризначенців ен ка ве ес, які діяли б настільки реалістично, що їхня справжність повірили б усі, навіть самі ен ка ве дисти. Загін мав складатися з добірних бійців, це була справжня еліта підпілля. Люди, які не просто ідеально, без акценту, володіли російською мовою. Це були колишні солдати Червоної армії, які потрапили в полон до німців і приєдналися до УПА, або місцеві, що встигли послужити в радянській армії. Вони досконало знали радянські військові статути, манери, солдатський фольклор і той особливий, зверхній, просякнутий абсолютною владою тон чекіста. Це були актори від Бога, здатні зіграти свою роль, коли на кону стояло їхнє життя. Їхня місія – заходити в села під виглядом своїх ревізорів, викривати ворожу агентуру і сіяти хаос у лавах ворога. За цю відчайдушну зухвалість і готовність лізти в пащу лева їх у підпіллі шанобливо прозвали божевільними. Підготовка до таких операцій була справжнім шедевром конспірації та акторської майстерності. Повстанці в боях чи під час раптових засідок на дорогах здобувають трофейні радянські однострої. Кожна деталь мала значення. Іноді за один офіцерський кітель чи синій кашкет ен ка ве ес доводилося вести справжній бій. Форму ретельно прали, латали, доводили до ідеального стану. Потрібні були не просто солдатські кітелі, а чисті офіцерські, з блискучими погонами лейтенантів, капітанів, а іноді й майорів. Чим вищий чин, тим більший страх він викликав у місцевих посіпак. Кожен шов, кожна кнопка повинні бути ідеальними, казав Микола, проводячи рукою по новій формі. Весь вигляд має викликати трепет. На підпільних друкарських верстатах у глибоких, вогких криївках при світлі гасових ламп виготовляли бездоганні документи. Це не просто папірці, це справжні витвори мистецтва, накази про відрядження для проведення спецзаходів по боротьбі з бандитизмом, посвідчення грізного СМЕРШу з фотографіями, вклеєними на крохмаль, орієнтування на небезпечних бандерівців, де серед справжніх імен були вписані вигадані. Кожен штамп, кожен підпис майстерно підроблявся. У той час, коли готувалися документи, бійці обрали ціль – село Н у глибокому тилу, де, за даними розвідки, місцевий гарнізон ен ка ве ес і стрибки почуваються господарями. Вони тероризують околиці, і рівень зради там зашкалює. Літо тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Полудень. Спека. У село, здіймаючи хмару куряви, впевнено в'їжджає важка американська вантажівка «Студебекер», отримана ес ер ес ер по ленд-лізу. З неї ліниво, але впевнено, наче господарі життя, вистрибують двадцять бійців у бездоганній формі ен ка ве ес. На чолі високий підтягнутий старший лейтенант Воронін, насправді сотенний УПА Крук, людина з залізними нервами і очима, що бачили все.
По сигналу, браття, зосереджено говорить він, не дочуваючи шуму вантажівки. Ми маємо виглядати так, ніби дійсно контролюємо цю місцевість. Ніхто не повинен запідозрити, що ми не їх. Він прямує до управи, де зазвичай засідає голова сільради і командир місцевих стрибків. Місцевий командир стрибків, побачивши гостей у синіх кашкетах, вибігає назустріч, на ходу застібаючи кітель. Він витягується по струнці, на його лобі блищить піт. Здрастуйте, товаришу старший лейтенант. Чим зобов'язані? Чому не попередили? Воронін, він же Крук, холодно дивиться на нього, ніби на комаху. Акцент чистий московський, владний. Мовчати. В районі працює банда. У нас є прямий наказ з обласного управління перевірити весь ваш актив. Є підозра на масовий витік інформації і пособництво бандитам. Питання на особистому контролі у товариша Рудченка. Прізвище вигадане, але звучить грізно. Командир стрибків миттєво блідне. Перевірка з області – це найстрашніше, що може бути. Це гірше за напад УПА. Це означає, що полетять голови, і його, скоріш за все, першою. Воронін кидає папку на стіл. Зібрати всіх твоїх людей, негайно, по будку. І список усіх активних інформаторів мені на стіл. Я особисто буду проводити допит і почну, гнидо, з тебе. Частина три. Виконання. Це була бездоганна психологічна атака. Стрибки та місцеві сексоти, таємні інформатори, впадають у тваринний жах. Вони не бояться бандерівців, вони їх зневажають. Вони бояться своїх же, вони думають, що це жорстка перевірка їхньої лояльності, чистка у лавах. «Гей, чого ти мовчиш?» – запитує один з стрибків, що стоїть поруч, нервово тереблячи свою форму. «Ти ж казав, що в нас все під контролем». «Так, але ж це не просто УПА. Вони як хижаки», – відповідає інший, його голос тремтить від страху. Щоб врятувати власну шкуру, вони починають змагатися у доносах. Кожен намагається довести, що він лояльніший за іншого. За столом у сільраді лейтенант Воронін читає список, який йому тремтячими руками приніс командир стрибків. Так, Петренко, кажеш, підозрілий. А чому? Мало хліба здав? Так точно, товаришу старший лейтенант. І жінка його у неділю не в колгосп пішла, а в ліс. Каже, по ягоди. А в лісі хто? Бандити. Я давно казав, що він неблагонадійний. Воронін ледь помітно посміхається. Молодець, пильний, за це подамо на нагороду. А ти? Він раптом повертається до іншого стрибка, що стоїть у кутку. Що мовчиш? Чи прикриваєш когось? Може, сам причетний? Той інший падає на коліна. Ні, товаришу лейтенант, що ви? Ось дід Савка. Він минулого тижня хліб у ліс носив, я сам бачив, племіннику своєму бандиту. А ще Іван, сусід мій, у нього радіоприймач є, точно німців слухає.
За годину лейтенант має повний і вичерпний список, але не повстанців. Він має список усіх зрадників, інформаторів та колаборацій, які за останні місяці видали десятки людей. Вони самі своїми руками у змаганні за право вислужитися підписали собі вирок. У якийсь момент Воронін повільно піднімає очі на командира стрибків, який уже встиг написати донос на трьох своїх підлеглих, звинувативши їх у пияцтві та зв'язках з підозрілими елементами. Воронін спокійно розстібає комір кітеля, під яким виявляється українська вишиванка. «Я тобі не товариш. Слава Україні! Це сигнал». Загін повстанців за лічені хвилини роззброює двадцятьох шокованих стрибків. Їхній опір нульовий, вони психологічно зламані. Це неможливо, цього не може бути. Починається швидкий, але суворий польовий трибунал. Тих стрибків, на чиїх руках була кров селян, чия провина була доведена їхніми ж товаришами хвилину тому, судять на місці. Інформаторів, чия провина менша, беруть у полон для перевиховання у лісі. Найголовніша здобич – не трофейні автомати чи кулемети. Найголовніша здобич – список агентів ен ка ве ес на весь район. Тепер Служба безпеки О У Н знатиме кожного ворога в обличчя. Коли за три години до села, попереджений кимось, хто дивом встиг утекти, прибуває справжній каральний загін ен ка ве ес, вони бачать сюрреалістичну картину. Повністю роззброєний і деморалізований гарнізон, порожня сільрада і повний хаос у головах. «Що сталося?» – запитує молодий лейтенант, що спостерігає за панікою. Він не може повірити своїм очам. «Це ще не кінець», – відповідає його старший товариш, перехоплюючи погляд групи. «Нам потрібно швидко діяти, вони мають агентів у нашій країні». Але це був лише початок. Наслідки таких операцій були набагато глибшими. Перше. Тотальна параноя. ен ка ве ес і стрибки раптом розуміють, що УПА тепер може бути будь-ким і будь-де. Починаються масові інциденти дружнього вогню. Справжні загони ен ка ве ес, що прибували з перевіркою, потрапляли під вогонь місцевих гарнізонів, які приймали їх за переодягнених бандерівців. У Сокальському районі дві групи стрибків влаштували між собою нічний бій, втративши вісьмох людей, бо кожна вважала іншу загрозою. Кожен новий офіцер з району сприймався з підозрою. Друге. Крах агентурної мережі. Жоден інформатор у селі більше не почувався в безпеці. Чи той капітан з району, що так солодко обіцяє товариські гроші та захист за інформацію, справжній? Чи це агент з УПА, який прийшов по твою душу? Мережа ен ка ве ес, що будувалася місяцями на страху, була паралізована ще більшим страхом. Завербовані агенти боялися діяти, бо не знали, кому передають інформацію – своїм чи вже ворогам.
Третє – психологічний удар. Це була не просто військова операція, це був блискучий, зухвалий перформанс. УПА довела, що вона не просто ховається в лісах і боїться, вона довела, що є розумною і небезпечною владою, здатною діяти нахабно, впевнено і, головне, з чорним нищівним гумором. Операції не змінили хід Великої війни, вони не могли зупинити масові депортації чи перемогти цілу Сталінську імперію. Війна зі сталлю, танки проти гвинтівок, була програна наперед. Але вони зробили щось набагато важливіше. У найтемніші часи тотального терору, коли здавалося, що зрада перемогла, а спротив марний, вони виграли війну за розум. Вони перетворили головну зброю диктатури – страх – на інструмент проти неї самої. Чи знаєте ви, чому це працює? Запитує один з повстанців, спілкуючись із побратимом під час нічного патрулювання. Тому що вони думали, що мають контроль, а тепер вони у нас під носом, і ми знаємо їх дрібниці. Так, але це не означає, що ми перемогли. Страх змушує їх бути агресивними, тому ми повинні залишатися на чеку, відповідає його товариш, оглядаючи ліс. Вони довели. Перемагає не завжди той, у кого більше солдатів, танків чи автоматів. Часто перемагає той, хто мислить зухваліше, хитріше і готовий грати за правилами, які сам вигадує. І в цій нерівній битві фальшивий загін ен ка ве ес з волинських лісів назавжди увійшов в історію як одна з найдотепніших і найефективніших спецоперацій українського підпілля.